Був час, коли ніхто не міг уявити, що така компанія, як Hyundai, пропонує повністю електричний автомобіль за 18 0 доларів. Але тепер правила гри змінилися. Hyundai представила свою нову модель EO Alexio, і автомобільна промисловість у захваті. Що такого в такому доступному електромобілі, що викликає занепокоєння у Tesla, BYD та інших компаній? Чи це той момент, коли Hyundai готова обігнати всіх у гонці електромобілів? Тому що, за повідомленнями інсайдерів, цей автомобіль має характеристики, які раніше можна було побачити лише в преміум-сегменті. І що найдивовижніше, і його запас ходу, і технології, здається, значно перевершують його ціну. Уявіть собі, якщо Hyundai пропонує все це за 18 0 доларів, що залишається іншим компаніям. Чи відкриє цей автомобіль доступну електричну революцію в найближчі роки? Чи за ним стоїть більш масштабний ринковий план? Яку технологію Hyundai використала в ньому, що сколихнула ринок електромобілів? Перш ніж продовжити перегляд відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі оригінальні та захопливі оновлення. Перш ніж дізнаватися про новий електромобіль Hyundai EO Alexio, давайте розберемося з поточним становищем Hyundai на світовому ринку. Вплив будь-якого нового автомобіля можна зрозуміти, лише розуміючи минуле позиціонування та мислення компанії. Hyundai сьогодні є однією з провідних автомобільних компаній світу. І що важливо, вона більше не обмежується бензиновими чи дизельними автомобілями. Швидкі темпи, з якими Hyundai вийшла на ринок електромобілів за останні кілька років, привернули увагу всієї галузі. Згідно з даними за 2024 рік, Hyundai Motor Group, до складу якої входить Kia, продала понад 500 нуль електромобілів. Такі моделі, як Ioniq 5, Ioniq 6 та Kona EV, були на передовій. Примітно, що Hyundai збільшила продажі електромобілів не лише в Європі та Америці, але й на ринках, що розвиваються, таких як Азія і особливо Індія. Тепер виникає питання, чому Hyundai, яка стільки років покладалася на бензинові двигуни, раптом так швидко переходить на електричні? Відповідь проста: ринок змінюється, як і регулювання. Такі великі країни, як Європа, США, Китай та Індія, вирішили заборонити продаж нових автомобілів з бензиновими та дизельними двигунами в найближчі роки. Це означає, що компанії тепер мають два варіанти: або перейти на електромобілі, або піти з ринку. Hyundai зрозуміла це давно. Саме тому вони запустили окремий бренд Ioniq у 2021 році, щоб виробляти виключно електромобілі. Ще однією важливою причиною є зміна в технологіях та сприйнятті клієнтів. Тепер люди хочуть автомобілі, які доступні в управлінні, потребують менше обслуговування та не шкодять навколишньому середовищу. Коли Hyundai побачила, що Tesla, BYD та інші компанії створюють великий ринок у цьому напрямку, вони почали переосмислювати себе. Такі автомобілі, як Ioniq 5, настільки міцно закріпили репутацію Hyundai як електромобіля, що у 2023 році вона отримала звання Всесвітнього автомобіля року.
Це вселило в компанію впевненість, що якщо вона вироблятиме доступні та надійні електромобілі, люди сліпо довірятимуть бренду. Ще одним фактором, що стимулює прогрес Hyundai, є її традиція паливної ефективності та інновацій. Hyundai завжди розробляла свої двигуни надійними та довговічними. Саме тому зараз вона втілює цю впевненість у електричних технологіях. Компанія знає, що майбутнє повністю за електричними автомобілями, але золота середина також лежить у гібридах та водні. Тому Hyundai працює одночасно у трьох напрямках: акумуляторні електромобілі, гібриди та водневі паливні елементи. Новий намір Hyundai тепер зрозумілий. Компанія хоче, щоб електромобілі були доступними не лише для заможних, а й для кожної людини середнього класу. Саме тому компанія зараз робить ставку на революцію доступних електромобілів. За останні кілька років Hyundai спостерігає, як такі компанії, як Tesla та BYD, роблять фурор на ринку електромобілів, але ціни на їхні автомобілі все ще недоступні для пересічної людини. Автомобілі початкового рівня Tesla також починаються від понад 35 0 доларів, тоді як BYD випустила дешевші моделі, але вони ще не такі сильні за межами Китаю. У такій ситуації Hyundai побачила можливість, що якщо вона створить надійний, красивий та доступний електромобіль, вона може завоювати серця людей у цій гонці. Таке мислення лежить в основі таких моделей, як EO Alexio, ціна якого, як кажуть, становить лише 18 0 доларів. Hyundai усвідомила, що гонка електромобілів – це не лише технології, а й доступність. Більшість клієнтів у всьому світі, особливо на таких ринках, як Азія, Південна Америка та Африка, хочуть мати доступні та надійні автомобілі. Купити електромобіль за 40-50 лакхів рупій там неможливо. Тому крок Hyundai – це спроба заповнити цю прогалину. Компанія знає, що якщо вона запропонує технології Tesla або BYD за певною ціною, то одразу стане масовим брендом електромобілів. Це створює головний біль як для Tesla, так і для BYD, оскільки Hyundai вже має потужну мережу продажів, сервісну інфраструктуру та довіру до бренду. Тепер давайте детальніше розглянемо стратегію Hyundai. Компанія розділила свою стратегію електромобілів на дві частини: преміальні електромобілі, такі як серія Ioniq, та масові електромобілі, такі як EO Alexio. Це означає, що компанія зосереджується не лише на клієнтах класу люкс, а й на водіях усіх сегментів. Саме тому Hyundai зараз працює над зниженням витрат на акумулятори на своїх заводах, розробкою нових дешевших платформ, таких як eGMP Lite, та зосередженням на місцевому виробництві. Компанія розуміє, що найбільшими проблемами для електромобілів є вартість та заряджання. Тому Hyundai поступово розширює свою мережу зарядних станцій, щоб люди могли користуватися електромобілями так само легко, як і бензином. Все це відображає нове бачення Hyundai електромобілі для всіх. Це бачення може повністю змінити ринок електромобілів у найближчі роки. Тепер поговоримо про дизайн та перші враження від Hyundai EO Alexio.
На перший погляд, цей автомобіль схожий на концептуальну модель щось із майбутнього. Його екстер'єр дуже сучасний. Спереду ви знайдете елегантну світлодіодну панель, яка простягається по всій ширині. Її світловий підпис базується на новій мові параметричного піксельного дизайну Hyundai, яку раніше також використовували в Ioniq 5 та 6. Але тут компанія зберегла простоту та мінімалізм, зберігши низькі витрати та стильний вигляд. Кузов автомобіля має високу аеродинаміку, а це означає, що знижений опір повітря підвищує ефективність та забезпечує більший запас ходу. Двері та колісні арки мають форму, що створює відчуття легкості та швидкості. Hyundai також надав автомобілю новий погляд на дизайн коліс, які виглядають преміально, але водночас недорогі у виробництві, що є ідеальним поєднанням зовнішнього вигляду та вартості. Говорячи про варіанти кольорів, компанія розробила автомобіль з урахуванням потреб молоді. Такі кольори, як синій металево-сірий та перлинно-білий, роблять його привабливішим. Ззаду тонкі світлодіодні задні ліхтарі надають автомобілю футуристичного вигляду. Hyundai заявила, що освітлення, яке використовується в Alexio, не просто для показухи, а навпаки використовує інтелектуальні світлодіоди з низьким енергоспоживанням, які допомагають економити запас ходу. Секрет акумулятора та запасу ходу. Щодо акумулятора та запасу ходу Hyundai EO Alexio, то ось що відрізняє цей автомобіль. Компанія стверджує, що автомобіль може проїхати до 700 км на одному заряді, що звучить як преміальна Tesla. Але секрет криється в технології акумуляторів. Hyundai використала в Alexio акумулятор LFP нового покоління літій-залізофосфатний. Це та сама технологія, яку зараз впроваджують такі компанії, як BYD та Tesla у своїх автомобілях середнього класу. Найбільшою перевагою акумуляторів LFP є їхній тривалий термін служби та безпека. Вони не перегріваються, мають дуже низький ризик займання та потребують мінімального обслуговування. Крім того, цей акумулятор також доступний за ціною, оскільки не містить дорогих металів, таких як нікель чи кобальт. Саме тому Hyundai обрала його у своїй місії започаткувати революцію доступних електромобілів, забезпечуючи надійну роботу, зберігаючи при цьому низьку ціну. Тепер повернемося до заяви про запас ходу в 700 кілометрів. Hyundai базував цей запас ходу на випробувальному циклі CLTC, офіційному випробувальному графіку, що використовується в Китаї. У цьому тесті автомобіль керується в контрольованому середовищі, без інтенсивного руху, без пагорбистих доріг і без реальних умов, таких як кондиціонер. Це ідеальна ситуація. Отже, якщо в CLTC буде досягнуто 700 кілометрів, реальний запас ходу може становити близько 500-600 кілометрів, що все ще вражає. Уявіть собі, якщо доступний електромобіль може подолати навіть 500 кілометрів, він легко зможе подолати як міські, так і міжміські поїздки. Hyundai планує запропонувати два різні блоки акумуляторів для Alexio, один приблизно на 64 кВт год, а інший на 88 кВт год. Менший блок акумуляторів призначений для їзди по місту, а більший варіант – для поїздок на далекі відстані. Більший акумулятор пропонує теоретичний запас ходу до 700 кілометрів, Компанія створила цей акумулятор на своїй платформі EGMP, відомій своїм терморегулюванням та ефективністю заряджання. Це означає, що акумулятор автоматично регулює свою температуру, щоб запобігти перегріву під час заряджання, мінімізуючи втрати потужності. Hyundai стверджує, що зарядка EO Alexio з 30% до 80% за допомогою швидкої зарядки займе приблизно 25-30 хвилин. Це означає, що автомобіль буде готовий проїхати ще 400-450 кілометрів за той час, який знадобиться, щоб випити чашку кави. Однак повна зарядка за допомогою стандартного домашнього зарядного пристрою може зайняти від 6 до 8 годин, що робить його ідеальним для заряджання на нічній парковці. Ще однією перевагою акумуляторів LFP є їхня стабільна робота в холодну та спекотну погоду. Інші акумулятори швидко розряджаються за екстремальних температур, але технологія LFP пропонує кращу продуктивність у цих умовах. Саме тому Hyundai планує запустити її в країнах з різним кліматом по всьому світу, таких як Індія, Корея, Європа та Сполучені Штати. Продуктивність та технології. Тепер поговоримо про продуктивність та технології Hyundai EO Alexio. Адже автомобіль завойовує серця не лише візуально привабливим, а й потужним в управлінні. У цьому новому електромобілі Hyundai використала свою найсучаснішу технологію платформи під назвою EGMP Electric Global Modular Platform. Це та сама платформа, яка також лежить в основі серії Ioniq від Hyundai, і тепер ця технологія надає Alexio нову перевагу. Ця платформа спеціально розроблена для електромобілів, забезпечуючи низький центр ваги, захист акумулятора та плавну і швидку подачу потужності. Це призводить до чудової керованості та балансу незалежно від того, чи їдете ви містом чи шосе. Говорячи про потужність двигуна та швидкість, Hyundai представила два варіанти Alexio: один з одним двигуном та заднім приводом, а інший з двома двигунами та повним приводом. Базова модель пропонує приблизно 160 кВт, приблизно 214 кВт. Тоді як версія вищого класу може досягати 230 кВт, приблизно 312 кВт. Це означає, що це не повільний чи слабкий автомобіль. Фактично, його швидкість і крутний момент вважаються порівнянними з базовим варіантом Tesla Model 3. Компанія стверджує, що він може розігнатися від 0 до 100 км лише за 6 секунд. Уявіть собі такий швидкий електромобіль за такою низькою ціною – це вже значне досягнення саме по собі. Hyundai також включила систему Smart Drive, яка дозволяє автомобілю працювати в різних режимах, таких як еко-режим, який економить заряд акумулятора, звичайний режим, який забезпечує плавне керування, і спортивний режим, який збільшує прискорення та реакцію. Ця система регулює подачу потужності автомобіля залежно від дорожніх та погодних умов у режимі реального часу, забезпечуючи збалансований досвід керування.
Alexio також оснащений унікальною системою рекуперативного гальмування Hyundai, яка означає, що щойно ви натискаєте на гальма, автомобіль автоматично передає цю енергію назад в акумулятор. Це збільшує запас ходу та підтримує стан акумулятора. Hyundai також додав функцію керування однією педаллю, щоб водій мав більше контролю. Це означає, що за бажанням можна керувати автомобілем, натискаючи лише на педаль акселератора. Автомобіль автоматично сповільнюється, щойно ви прибираєте ногу, а енергія гальмування повертається до акумулятора. Ця функція зазвичай зустрічається в дорогих електромобілях, але Hyundai зробила великий крок, включивши її до свого доступного Alexio. Якщо говорити про продуктивність і не згадувати про безпеку та якість збірки, історія залишається неповною. Hyundai завжди був відомий своїми міцними та надійними автомобілями, і Alexio продовжує цю традицію. Кузов цього автомобіля виготовлений з високоміцної сталі та алюмінію, що робить його одночасно легким та безпечним. У разі зіткнення ця рама розсіює енергію удару, зменшуючи вплив на тих, хто знаходиться в салоні. Тепер поговоримо про технології безпеки. Hyundai Alexio оснащений системою ADAS останнього покоління або вдосконаленою системою допомоги водієві. Ці системи допомагають водієві, такі як автоматичне екстрене гальмування, автоматичне гальмування у разі небезпеки, допомога утримання смуги руху, утримання автомобіля в його смузі, виявлення сліпих зон, попередження про автомобілі, що рухаються позаду, та адаптивний круїз-контроль, що регулює швидкість залежно від дорожніх умов. Раніше ці функції були доступні лише в розкішних електромобілях, але тепер Hyundai виводить їх і в середньокласний сегмент. Hyundai оснастила цей автомобіль 6-8 подушками безпеки, що забезпечують захист від фронтальних, задніх та бічних ударів. Він також включає такі функції, як система допомоги під час руху по схилу, система контролю тяги та електронна система стабілізації ESP, яка стабілізує автомобіль на слизькій поверхні або під час поворотів. І найголовніше, Hyundai розробила цей автомобіль відповідно до світових стандартів краш-тестів, забезпечивши йому високі результати як у європейських тестах NCAP, так і в китайських тестах C-NCAP. Hyundai стверджує, що акумуляторний блок Alexio має клас захисту IP68, повністю стійкий до води та пилу. Це означає, що навіть якщо автомобіль застрягне під дощем або невеликою повенню, акумулятор залишиться неушкодженим. Компанія також надала восьмирічну або 160 0 кілометрів гарантію, що ще більше підвищує надійність. Тепер перейдемо до найбільш обговорюваного аспекту Hyundai EO Alexio – його ціни та стратегії компанії. Хоча більшість електромобілів у світі продаються за ціною від 30 0 до 40 0 доларів. Hyundai здивувала всіх, встановивши початкову ціну на цей автомобіль лише на рівні 18 0 доларів. Виникає питання, як вдалося створити такий доступний електромобіль? Чи справді Hyundai робить таку велику ставку, чи за цим стоїть довгострокова стратегія? Найбільшою причиною низької ціни Hyundai є місцеве виробництво та партнерська структура. Hyundai виробляла EO Alexio в Китаї через спільне підприємство Beijing Hyundai.
Це означає, що компанія використовувала китайський ланцюг поставок постачальників акумуляторів та виробничі потужності для створення автомобіля. Це значно знизило виробничі витрати. Все від акумуляторів до двигунів та електронних компонентів можна придбати за низькими цінами в Китаї, і це виявилось переломним моментом для Hyundai. Ще однією важливою причиною є вибір акумуляторів Hyundai. Компанія використовувала акумулятори LFP, які не тільки безпечні, але й не містять кобальту та доступні за ціною. Це той самий акумулятор, який BYD та Tesla використовують у своїх моделях початкового рівня. Акумулятори LFP коштують приблизно на 25-30% менше, що полегшує зниження цін на автомобілі. Це означає, що Hyundai уникнув дорогих матеріалів та обрав розумне рішення для акумуляторів, яке є водночас безпечним та економічно ефективним. Третя причина – це стратегія Hyundai від локального до глобального ринку. Компанія знає, що найбільша частка ринку електромобілів зараз знаходиться в таких країнах, як Китай та Індія, де люди купують доступні автомобілі. Тому Hyundai спочатку запустила цю модель у Китаї, щоб збільшити обсяги виробництва та знизити витрати. Чим більше виробляється автомобілів, тим нижча собівартість одиниці. Якщо розглядати ширшу стратегію Hyundai, то це не просто запуск автомобіля, а довгостроковий план дій. Hyundai розуміє, що ринок електромобілів повністю зміниться в найближчі роки. Такі компанії, як Tesla та BYD, зараз зосереджуються на преміальному та середньому сегментах, але сегмент доступних електромобілів залишається порожнім. Hyundai заповнила цю прогалину. Компанія знає, що якщо вона першою закріпиться в цьому сегменті, то зрештою стане Maruti на ринку електромобілів. Стратегія компанії проста. Спочатку вийти на ринок з доступними електромобілями, завоювати довіру людей, а потім поступово впроваджувати преміальні моделі. Hyundai дотримувалася тієї ж стратегії з бензиновими автомобілями в 1990-х роках, виходячи на індійський та азіатські ринки з такими автомобілями, як Santro та Accent. Сьогодні ця історія повторюється, але цього разу йдеться про електричні автомобілі. Але для Hyundai це не просто цінова гра, а й частина репозиціонування бренду. Компанія хоче, щоб люди сприймали Hyundai не лише як компанію з виробництва автомобілів середнього класу, а й як розумний та орієнтований на майбутнє бренд. Тому навіть маючи доступні автомобілі, вони не пішли на компроміс щодо дизайну функцій чи запасу ходу. Це та сама стратегія, яку Tesla використовувала для поєднання свого автомобіля технологій та довіри. Тепер виникає питання, чи доступний електромобіль Hyundai буде доступний лише для Китаю, чи він незабаром досягне таких країн, як США та Європа. Відповідь дещо цікава. Спочатку Hyundai запустила Alexio в Китаї через його надійну інфраструктуру для електромобілів, сприятливу державну політику та легкість контролю витрат. Однак Hyundai чітко вказала, що також розробляється глобальна версія моделі. За словами компанії, Alexio побудовано на глобальній продуктовій платформі, а це означає, що його можна легко адаптувати до правил різних країн. Однак запуск у США та Європі вимагатиме від Hyundai вирішення деяких проблем, таких як сертифікація безпеки, стандарти викидів, хоча це електромобіль, виробничі норми відрізняються.
а також сумісність зарядних портів. Європа використовує систему зарядки CCS 2, тоді як США використовують NACS, стандарт Tesla. Hyundai потрібно буде адаптувати свій інтерфейс зарядки та систему керування акумулятором до цих країн. Ще однією проблемою є логістика та оподаткування. Якби Hyundai постачала Alexio китайського виробництва безпосередньо до США чи Європи, вона б понесла високі імпортні податки, що збільшило б її ціну та призвело б до втрати етикетки доступного електромобіля. Тому компанія планує виробляти модель на місцевих заводах, таких як Індонезія, Індія чи Мексика. Це не лише заощадить податки, але й принесе користь місцевій економіці. Наразі Hyundai називає це стратегією «Китай перш за все», спочатку успіх у Китаї, а потім експансія на решту світу. І якщо модель матиме успіх у Китаї, вона, ймовірно, буде запущена в Європі та Південно-Східній Азії протягом наступних 2 років. У США Hyundai, можливо, доведеться скористатися послугами свого заводу Hyundai Motor в Алабамі або заводу Kia в Джорджії, щоб претендувати на податкові пільги в США. Чи справді EO Alexio є початком революції електромобілів чи просто ринковим ажіотажем? Перш ніж продовжити перегляд відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі реальні та захопливі оновлення.